Сьогодні, в цей історичний час, коли весь світ спостерігає за підняттям духу єдності українського народу, я скажу, що кожна область України асоціюється в мене не з знеособленими територіями, а з особистостями моїх друзів, кожен з яких є різним. В цей час я хочу наголосити, що ми маємо новий шлях у майбутнє, у краще майбутнє. Тому давайте будемо, друзі, сильні на цьому шляху.
Дорогі мої зелені друзі, нас з вами поєднує дуже яскраве і світле минуле. Згадайте, як ми з вами проводили час на форумах, слухали лекції розумних людей, як ми разом розкопували Херсонес, прибирали Нікітський ботанічний сад, Шацький природний парк. Згадайте наші новорічні корпоративи у Львові і в Донецьку, в Києві і в Харкові. Багато з вас стали моїми найкращими друзями, авторитетами, люди, які мене надихають, люди, на яких я можу покластися. З такими людьми, як ви, я хочу будувати наше спільне майбутнє в єдиній, незалежній, демократичній українській державі.
Ребята, разницы между Западом и Востоком никакой нету. Я родился на Востоке, но мои лучшие друзья живут на Западе. И умные люди есть и на Востоке, и на Западе. Федерализм, сепаратизм – это не те вещи, которыми стоит сейчас заниматься.
Україна – одна з найбільших держав у Європі. Ми – аграрно-промисловий центр. І все це можливо лише тому, що схід, захід та південь України об'єднані. Я живу в Запоріжжі, але маю багато друзів та близьких у Києві, Харкові, Львові, Донецьку, Севастополі. Мені страшно уявити, що щось колись нас може розділяти. І саме тому я за єдність України.
Наша стипендіальна сім'я зібрала дуже багато людей з усіх куточків нашої прекрасної України. І сьогодні, в такий важкий момент, я хочу сказати, що ця родина, вона є як людське серце. І не можна навіть подумати про те, щоб відрізати частину цього серця. Адже ні людина, ні ми не зможемо так далі жити. Тому я хочу сказати, що, друзі, наше з вами завтра лише у єдиній, сильній та неподільній Україні.
Молодь є рушійною силою України. Ми не маємо пересудів, нічого не боїмося, діємо від щирого серця та на основі власних знань. Ми маємо друзів по всій Україні, постійно їздимо до них в гості і дуже їх любимо. Ми отримали вищу освіту, щоб самим вирішувати, яким має бути наше життя і наша країна. А вона має бути красивою, розумною, сильною, незалежною і єдиною.
У нас действительно уникальная страна, со своими прекрасными традициями, культурой, но главное – настоящими искренними людьми. Как важно слышать и быть услышанным, как важно понимать и быть понятым. Давайте от всей души будем друг друга уважать, и тогда нашу страну будет уважать весь мир. Наше единство состоит в наших общих делах, в нашей человечности, в счастье наших родных и близких, в мирном небе. Наше единство в территориальной целостности, где север-юг, запад-восток и центр вместе. Наше единство в нашей общей ответственности за будущее нашего государства. Наше единство в сердцах и душах. Душа у нас единая, и это Украина.